По всій довжині пропил на 3, десь 2,5-3 сантиметра вокруг. До нашого територіального органу надійшло повідомлення, що особи здійснюють пошкодження дерев до ступеня припинення росту, а саме бензопилкою у самої поверхні землі роблять надрізи кругові повністю.
У Полтаві по вулиці Котляревського біля бізнес-центру, за інформацією очевидців, двоє чоловіків пошкодили 7 дерев.
Під час натурного обстеження нами було виявлено пошкодження двох берез до ступеня припинення росту і 5 ялин звичайних. Ми тут вбачаємо нарахування шкоди, поліція відкриття кримінального провадження.
Чоловіки, які підпилювали дерева, це працівники місцевого бізнес-центру. Цю інформацію нашим колегам з інтернет-видання «Полтавщина» підтвердив директор закладу Геннадій Шостя. Як запевнив чоловік в інтерв'ю, жодних розпоряджень своїм працівникам щодо дерев не давав.
Прийшла весна, послали людей наводити порядок біля офісу, але вони зі своєї ініціативи підпиляли дерева. Я перебуваю у шоку, таких інструкцій їм ніхто не давав. Ми з цим розбираємося, і мені дуже незручно. Я звільню цих людей і готовий компенсувати посадку дерев.
Працівники місцевого закладу відпочинку кажуть, як все відбувалося, на власні очі не бачили, адже заклад ще не працював. Додають, не розуміють, для чого потрібно було таке робити, і вже почали самотужки лікувати деякі дерева.
Коли вже закінчили це все робити та почали складати дрот від бензопили, приходили співробітники, які повідомили, що у нас якісь невідомі люди. Ми, звичайно, були в шоці, ми відразу почали телефонувати до поліції. Я не розумію, чому, як можна було просто прийти, нічого не сказавши, залізти через кущі, протягнути цей дріт, почати тут щось пиляти. Ми ці берези з самого початку, як почали орендувати тут приміщення, ми їх удобрювали, поливали кожного ранку. Наш співробітник якраз зараз садовим варом замазує ці ділянки, які ушкоджені.
Берізка травмована, по ній вже йде сок, і ось негідники отаке зробили.
Що ви, власне, зараз робите?
Це садовий вар, купив на ринку його. І так як є кой-який досвід в садівництві, <laughs> невеличкий, пробую вилікувати це дерево.
У поліції по цій справі наразі проводять перевірки.
Дану подію ми побачили через мережу інтернет та зареєстрували відповідним чином. Окрім цього, до поліції надходили повідомлення від перехожих, від громадян, що також було приєднано до цієї реєстрації. Відповідальність може настати у вигляді штрафу від 1000 до 3500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк.